Що є найкращим у смартфоні? Те, що за допомогою невеличкого приладу можна робити майже все: телефонувати чи відповісти повністю на всі листи, або ж завітати в магазини за покупками. Від фото з каталогу до реального взуття. Товари з усього світу у вашому розпорядженні. Тобто під контролем вашого вказівного пальця. Смартфон – це фотокамера, комп'ютер, ігрова станція та персональний банкір. А тепер, завдяки компанії Buderus, можна, ні, поки що не замовляти погоду і не керувати сонячним світлом. Але за допомогою використання програми EasyControl від Buderus можна регулювати систему опалення у будинку. Отже, EasyControl декларує зовсім нову генерацію комфорту, тому що завдяки програмі регулювання є дійсно мобільним, де б ви не знаходились. Дуже просто налаштовується температура, контролюється обладнання. І, звісно, це можна зробити на відстані, якщо ви повертаєтесь додому раніше запланованого часу. Один раз провести пальцем по екрану смартфона, і ви налаштовуєте опалення на приємну комфортну температуру і насолоджуєтесь своїм поверненням додому. Програма EasyControl від Buderus пропонує комфорт управління опаленням. Ви можете керувати системою, залишаючись на дивані. Одночасно ви отримуєте більше інформації та можливостей для контролю. Наприклад, ви можете бачити, з якою ефективністю працює ваша сонячна установка. Будинок, опалення і мобільний телефон найкращим чином з'єднані між собою. За допомогою EasyControl ви розумно тримаєте все під контролем. Зовсім просто та цілком мобільно. На шляху в майбутнє разом з Buderus.